Добрий день. 13 травня 2023 року. Начинаю пасіку практично з нуля. Перезимувала в мене два уліка. Отой крайній і отой злий. А це купив два отводки. За того крайнього зробив отводок, який у мене в полі. Ну, напарник мій вивіз теж скільки-то вуликів, теж отводки вчора робив. Ну, я поїду і покажу вам. А так, зараз покажу стан оцих двох отводків. Дивіться. Це давав підкормку учора. Це підставляли суш, вона пуста. Нічого вони тут поки що не занесли. Тут мед наприск є. Тут тоже есть. Перга есть. Ну, в общем, нормально пока. А це 4 рамочки з розплодом. Отакий розплод. Ну, пчола вже почти виходить почала. Я думаю, що все буде добре. Порода бджіл мені невідома, мені аби не кусались. Так що оце такий засів теж. Ну, пчоли достатньо, я думаю.
Це теж рамка. Ну, пчола на виході. Матку шукати не буду, вони не мічені. Може, дасть Бог помітимо. Це четверта рамка з отводку. Маточників немає поки, бо летіть нікому. Ця рамка ще не засіяна. Почистили, тільки не засіяли. Ну, тут, мабуть, медова. Ну, трішки меду. Надо годувати і годувати, бо у нас садів небагато. Виїли весь мед, який я їм ставив. Ну, будемо годувати поки. А що робити? Так, це один відводок. Хай доїдають. У цьому вулику я тільки що подивився. Такий самий, як і в цьому отводку. Зараз подивимося ще отводок. Бо я з цього уліка зробив вже ж отводок, який у мене в полі.
Алло. Привет, Сергій. Я пчол дивлюся, перезвони мені пізніше. Відкритий улік. Давай, кажи. Ці з'їли почти повністю. Це пуста рамка. Це теж пуста рамка. А це рамка з отводка. Ну, засів есть, пчола виходить. Тоже ж матку шукати не буду, вона не мічена. Короче, в цих отводках порядок. Пока. Тут тоже засев.
І матка підсіває вже. Ну і добре. Так, ця рамка повна, медова. Блистить, бачите? Ну і добре. Будемо годувати. Так, це що? Вощину не строють. Це я підставляв недобудовано. Ну та й ладно. Там в коментарях питали за той лежак. Ну, він не перезимував. Я щось, може, і годував його, і мед цілу зиму лежав. Ну, не вийшло. Дуже серйозніше до пасіки треба ставитися. Оце Юлік. Він теж перезимував, він на 145 рамки. Ну, я його подивлюся завтра. Сьогодні подивлюся Михайловича бджіли свій одводок у полі. А тут засніму віддільне відео, бо тут відкриєш улік і вони кусаються, ужас. Так що всім мирного неба, добра, скорішої нашої перемоги. Будьте здорові, ждіть нових відео. До побачення.